Добра новина, Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. І перед тим, як Він народився, ангел Божий був посланий до Захарія, і ось що цей ангел сказав. Захарія, коли побачив, і з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, жахнувся, його охопив страх. Та ангел промовив до нього: не бійся, Захарія, тому що молитва твоя почута. Твоя дружина Єлизавета народить тобі сина і даси йому ім'я Іван. І буде тобі радість та потіха, і багато хто зрадіє з його народження, бо він буде великий перед Господом, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері. І наверне він багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога. І він ітиме перед ним е, у дусі та силі Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних, щоб приготувати Господу підготовлений, підготовлений народ. І промовив Захарія до ангела: з чого я про це дізнаюся, адже я старий, та дружина моя постаріла в днях своїх. У відповідь ангел сказав йому: я Гавриїл, той, хто стоїть перед Богом, мене послано говорити з тобою, благовістити тобі це. І ось ти будеш мовчати і не зможеш говорити до, до того дня, поки не збудеться за те, що ти не повірив моїм словам, які сповняться свого часу. І Захарія перестав говорити. І народився Іоанн Хреститель, який проповідував про Ісуса Христа, що прийде Спаситель світу, який наверне серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних. І Іоанн Хреститель, він свідчив про Ісуса. Він і казав, що це є той Спаситель, про якого євреї чекали. І багато учнів, які ходили за Іоанном Хрестителем, вони далі почали ходити за Ісусом Христом. І вони бачили всі ті чудеса і знамена, які робив Ісус. І Ісус, Він є той, хто навертає непокірних, навертає нас, дітей, до Бога Отця, який кожен із нас ходив своїми шляхами, не вірив в Бога, робили якісь там речі, але Христос, Він навертає всіх нас до нашого люблячого Бога, до Тата. Тому що ми народжені Його Духом Святим, тому що весь світ Господь створив, і ми Його родина. І, знаєте, Він любить кожну дитину, кожну людину, і неважливо, скільки років нам. Він любить нас, коли ми маленькі, потім, коли ми вчимося в школі, потім, коли стаємо дорослими, потім, коли вже похилого віку, Він любить нас, тому що ми його діти. І він, як ми дивимося на своїх дітей, які для нас завжди, завжди наші діти, в яких є наш сенс життя, для яких ми багато чого робимо, заради яких ми на багато що готові, ми, ми сміливі, ми рішучі, вони змінюють нас. Батьківство, воно змінює людей. А Бог, Він є той, для якого ми завжди його діти, і Він любить нас. І е, Христос, е, Він пішов на хрест, Він страждав. Е, що, чому Він туди пішов? Чому Він страждав? Чому Він віддав своє тіло на жертву? Лилася його кров, його тіло шматували, е, тому що Він любить нас. Його любов, любов його до нас, до кожної людини повела його на хрест. Він любить, Він знає, що без нього ми не можемо самі себе спасти. От, наприклад, є заповіді, так? Не робіть того, не робіть того, будьте милосердні, майте любов в серці, прощайте, там, не грішіть, там. Але він знає, що без нього, без його Духа Святого, без нового народження, коли людина приходить до Бога, то Бог заново народжує дух, який є всередині нас. Ми народжуємося від Христа, ми народжуємося від Бога. І всередині нас з'являється нова людина, яка народжена від Бога. І оця людина, вона має здатність не грішити, вона має здатність вірити Богові, вона має здатність чути Духа Святого, чути голос Божий. І <clears throat> Бог, він знає, що ми його діти, які пішли своїми стежками, які повернули кудись не туди, як вівці, що розбіглися кожен своїми шляхами. І він знає, що без нього ми не можемо стати хорошими, перестати грішити, вірити в нього, без нього ми також не можемо. І, <clears throat> от, наприклад, був Савл, це Павел апостол, і він спочатку він не вірив в Христа, поки сам Христос йому не явився, поки він не явив йому чудо. І коли Павел він побачив Христа, коли він потім навернувся до нього, то і змінилось повністю його життя. Змінився сам Павло, всередині нього була народжена людина від Бога. І Павел, саме відомий апостол, який проповідував Євангеліє, який багато подорожував заради Бога, заради Ісуса, він постраждав багато. І це була вже зовсім інша людина, тому що до того, як він зустрів на своєму шляху Ісуса, він був ревнитель закону, він був справедливий, а іноді справедливість, вона побуджує людей вбивати.
Справедлив-, справедливість, вона може з-, засліплювати очі, е, і люди мо-, можуть бути жорстокими, е, і вони можуть відстоювати якісь, якусь свою думку, е, і, е, грішити, тому що, е, е, Бог, е, і, і потім Павло, він зовсім став іншою людиною, він страждав за Христа, він багато разів був побитий камнями, е, й-, його люди, е, люди його гнали, але б-, було багато тих, які, е, отримали зцілення від Павла, коли Павло молився. Сам Христос почав жити в, е, в цьому учні, і він через нього творив руками Павла чудеса і знамена. Люди отримували зцілення від хвороб, звільнення від бісів, воскресіння з мертвих. І в наш час Христос, Він також, е, кожна людина, яка обертається до Бога, е, через віру в Ісуса Христа, вона на-, народжується заново, і сам Христос починає жити в цій людині. І тому, е, на нас і кажуть, що ми християни. І сам Христос, якщо ми молимось за когось, е, то сам Христос, Він зцілює людей. Сам Христос, який воскрес з мертвих, е, Він, е, любить людей, Він доторкається до людей, до їхніх душ, е, до їхнього тіла, тому що Він люблячий Бог. Знаєте, Його любов, е, вона не перестає. Його любов, яка й була велика, коли він пішов на хрест, вона не змінилась. Так само він і зараз любить нас. І знаєте, е, найбільше смуток Христос має із-за того, що Він постраждав, Він зробив все, щоб ми отримали спасіння, щоб ми отримали зцілення. І, е, він, е, с-, с-, має смуток із-за того, що люди не знають, що є спасіння в ньому, що люди не знають про те, що він їх любить. І от я вам кажу, Христос вас любить, Він помер за кожного з вас на хресті, Він постраждав за кожного з вас, щоб ви в цьому світі не страждали, щоб вас звільнити від гріхів, щоб вас звільнити від хвороб, пролилась його кров, тому що він, ви для нього безцінні, ви для нього найдорожчі в світі, найдорожчі, чим коштовності, чим якісь там будинки, яхти, машини. Ви є найдорожчі, Він за вас постраждав, Він вас любить. І зараз Він хоче, щоб ви знали про Його любов. І Він хоче, щоб ви прийняли Його в своє серце, щоб ви, щоб ви прийняли Його спасіння. І Він люблячий. І іноді учням, щоб повірити в Христа, потрібен був час. І навіть якщо ви зараз не вірите, що Бог може зціляти від раку, що Бог може зціляти кривих, сліпих, глухих, що Бог може забирати пухлини, що Бог може забирати кісти, Але хоча б спочатку повірте в те, що Бог вас любить, що Ісус Христос е, хоче дати вам прощення всіх ваших гріхів, що за вас Він страждав. А потім з часом, коли е, люди, учні, вони завжди жили з Ісусом, і з часом їх віра, вона кріпла, тому що вони бачили, як Христос робить чудеса в життях людей. І, і ви спочатку повірте просто, що Христос, йому не байдуже, як ви живете, йому не байдуже, Він хоче дати вам своє спасіння. Якщо у вас якась залежність, чи наркотична, чи алкогольна, Він хоче дати вам звільнення. Або якщо у вас щось болить, йому не байдуже, Він хоче зцілити вас. Повірте просто, що Він вас любить, і в нього є вся сила, щоб вам допомогти, щоб вас спасти. А, а далі просто не відходьте від нього. Читайте Біблію, знайдіть церкву, спілкуйтеся з ним, дивіться проповіді. Просто не відходьте, ваша віра буде рости. Але на початку просто повірте, що Христос, Він вас любить, і Його любов, вона може перемогти все в вашому житті. Його любов, вона непереможна, і Його любов ніколи не скінчиться. Він ніколи не перестане вас любити, Він вас любить вже, навіть коли ви його ще не знаєте, навіть коли ви сумніваєтесь, чи це правда, чи неправда, що Він справді воскрес, а не просто якась історична особа. Він і справді живий, люблячий Бог, люблячий тато, і Він хоче, щоб ви перестали жити як сирота. Він хоче, щоб ви прийняли його в своє серце і стали його родиною. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що ви отримали прощення гріхів, вічне життя і живого Бога в своє серце. І е, нехай мир Божий і радість Божа зійде на вас. Ви тепер дитина Божа, ви більше не сирота. І якщо у вас щось болить, покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішов всякий нечистий дух, що викликає чи хворобу, чи залежність. Геть пішов, залиш цю людину, чи депресивний стан. Я наказую тобі, залиш, залиш її розум, нехай щезне вся ота брехня, в яку ви вірите, що Богу нема діла до вас, Бог вас любить. Нехай істина, вона отримає перемогу в вашому розумі. Бог вас любить, не бійся, Бог з тобою, Бог допоможе, Христос живий.
Нехай щезне всяка хвороба, всяка біль з вас. Нехай Дух Божий наповнить вас і зцілить кожну клітинку в вашому тілі. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішла всяка хвороба, всякий дух немочі, залиш цю людину, всяка головна біль, біль від мігрені. Якщо звужені сосуди, нехай повністю зцілиться кров, судини, нехай зцілиться серце в ім'я Ісуса. Тиск нехай зцілиться, нехай геть пішла всяка алергічна реакція, нехай щезне цукровий діабет в ім'я Ісуса, я наказую, нехай щезнуть всякі кліщі, нехай щезнуть всякі пухлини з вашого тіла в ім'я Ісуса, нехай зцілиться шкіра, нехай зцілиться якісь рани, які довго не загоюються, нехай вони загоюються, нехай повне зцілення буде шкіри, м'язів в ім'я Ісуса, нехай, якщо у вас ревматизм, нехай зціляться кістки, нехай зцілиться хребет прямо зараз. І ви спробуйте щось зробити, перевірте себе, чи щезли пухлини, або якщо щось боліло, то спробуйте чи присісти, чи нахилитися. І іноді хвороба може піти, коли ви, ви себе перевіряєте. І в ім'я Ісуса я прошу тебе, благослови цю людину, Господи. Нехай твої ангели, вони захищають цих людей, Господи, нехай буде успіх, процвітання, Боже, і просто твоя радість нехай наповнить, і ти ніколи не залишиш, і твоя любов, вона ніколи не перестає. Дякую тобі, що ти почув мою молитву в ім'я Ісуса. Амінь.